Мене звати Денисов Павло Володимирович. Я лікар фізичної та реабілітаційної медицини, мануальний терапевт, остеопат. Закінчив свій рідний Харківський медичний університет у 1999 році і працюю все своє життя і зараз у місті Харкові. Я лікую людей за допомогою рук, ось цих ось рук. Тобто без хімічних сполук, а саме без медичних препаратів та без скальпелю. Тобто всі функціональні порушення. До мене звертаються люди, як правило, з такими станами, як головний біль, головокружіння, біль у спині у всіх відділах, шийний відділ, грудний відділ, поперековий, криж, куприк, артрози, артрити крупних суглобів, кульшовий, колінний суглоб, гомілковостопний суглоб, плечі та інше, міжреберна невралгія, панічні атаки, біль після пологів, хворобливі місячні, сколіоз та функціональне порушення шлунково-кишкового тракту. Якщо щось з цього, що я вам сказав, співзвучне з тим вашим станом, і ви потребуєте допомоги, звертайтеся за координатами, які вказані під цим відео, і ми вам допоможемо.